Москві, бо вчився в Москві. І вийшло, що я Україну перелетів ще до, ну, рейс Москва-Монреаль ще до того, як Україна стала незалежною. От. І заробляв гроші в Торонто на магістерську програму, в яку я вступив. І в Торонто займався, коротше, чим міг, там якісь будови за мінімальну зарплату. І потім мені знайомий каже: "Чувак, а тут формується, якби є такий чувак-бізнесмен українського походження, що робить, організовує фестиваль такий". Ну, про Червону руту, звісно, я знав, бо я з Чернівців. От, але каже: "Давай я тебе познайомлю". Прийшли туди, і там був такий Микола Морозов, цей бізнесмен, який все організовує, і він мене запросив. От. І таким чином я став якби директором всієї візуальної частини фестиваля. От. І все це якби робилося імпровізовано на коліні, тобто, ну, можеш це робити? Ну, спробую. От. Тобто я був якби арт-студент тоді. І так воно все якось так. От всі перекладачі були якісь отакі, от, тобто всі все робили якби перший раз. От. Ну і все це відбувалося біля озера Онтаріо, і з'їхалася вся тусовка. І, власне, для мене, я з українською культурою, ну, мається на увазі сучасною, познайомився вперше в Торонто. То що до того, якби в дорослому віці, скажімо так, панкував в Москві. От. І, ну, починав займатися мистецтвом. Ну, десь так, якщо коротко.
А тут на виставці ти, яка твоя була роль, що ти робив?
А Матіас просто сказав: "Давай поїхали, може, це, хочеш до Львова? Може, чимось там поможеш, якщо будуть якісь Якщо будуть слова про провали, то ти, типу, поправиш".
Які тут тільки ролі не було.
Ну, провалів було. То, що Достілів, який, ну, дизайн, Андрій Достілів, який займався візуалкою виставки, ну, якби це дистанційна робота, і, ну, виставка набагато, ну, відрізняється від першого плану, скажімо так.
Може, ти ще прокоментуєш загалом по самій структурі виставки, на що варто звернути увагу, або що ти вважаєш тут цікавим, цінним?
Та, ну, на все.
Коротко і сильно.
Yeah. You saw the German version, so you can.
Ну, Ну, зверніть увагу на мій вініл. Вініл робився в 89-му році, там смішна історія, що цей ноги, отам от він висить, ну, старі ноги, хотілося дуже старі, такі стоптані ноги. І знайшовся такий дідусь, який погодився в березні вийти, а в березні в Торонто це ще сніг лежить. Він вийшов, ну, на от холодну погоду постояти, то що я його переконав, що от його ноги будуть на такому